Михайло – пацієнт наркодиспансеру. Чоловік лікується від алкогольної залежності.
Сама велика проблема у нас, в нашій області, це лівий алкоголь, просто пальонка, яка не має ні сертифікації, ніяких проб, ніяких замірів, котра просто-напросто отрута. Людина дебіліє.
Причиною великої кількості алкогольних психозів та отруєнь серед підлітків лікарі називають неякісний алкоголь. Помолодшав середній вік, коли діти знайомляться зі спиртними напоями. Зараз це 12 років.
Ви знаєте, нам тяжко відслідкувати, звідки він береться, оцей неякісний алкоголь, але ми лише бачимо по тих випадках, коли люди попадають з отруєннями в лікувальні заклади, в реанімаційні відділення, в відділення інтенсивної терапії до нас з нетиповим перебігом алкогольних психозів. Молодь попадає в дитячі лікарні, в реанімаційні відділення. Так що є такі проблеми, на жаль.
Однією з основних причин такого раннього алкогольного досвіду спеціалісти називають соціальні чинники.
І одна з основних причин – це є соціальна напруженість, соціальні проблеми у людей. Люди знімають стреси, вживаючи алкоголь. Не можуть знайти себе в наш час, при тому, що у багатьох молодих людей занижена самооцінка, дуже складно знайти роботу, складно знайти оплачувану роботу.
Фахівці переконують, найкращою профілактикою дитячого захоплення спиртним може стати власний приклад батьків. Культ алкоголю в сім'ях повинен бути зруйнований. Необхідно також значно зменшити рекламу спиртних напоїв і пропагувати здоровий спосіб життя.